В бік знань, розвиток спрямую робити великі, далі їдемо впевнено, хоч і пішки, а поблизу життя в кайф, так і треба зацікавленим. Висновок по меті, ми будемо тим, ким захотіли ми самі. Вибор за тобою завжди, а тут тільки пропозиції.
Об'єм продажів вгору.
Якби ти не ти, і ті, хто був з тобою поруч, наповнював чашу знаннями, фаховими фонтанами. Коледж наш шкільний наш, на нас чекає бізнес. Сити харчовими ми, а самі ми молоді, ненаситні. Ми можемо світ зміняти, але дотримуватись технологій. Я знаю за небо, чим зможе, допоможе наша справа. Все вібрати в себе, а насіння проросте, тому що ти знайшов себе в справі.
Сам я відчуваю, це моє, а цього і успіх, та щастя на обличчі. Радуй інших, раджу іншим. Сам я відчуваю, це моє, а цього і успіх, та щастя на обличчі. Радуй інших, раджу іншим.